Шановні присутні, пані та панове єврокомісари, шановні урядовці, шановний пане прем'єр-міністре, зараз дійсно, як тільки що сказали, історичний момент. Від сьогодні ви стаєте в повному сенсі цього слова колегами. Раніше можна було сказати, що колегами у створенні спільного майбутнього України та Європейського Союзу. Зараз ми кажемо колегами у створенні спільної теперішньої дійсності України та Європейського Союзу, нашого життя, яке вже на наших очах об'єднується. Об'єднується абсолютно на різних, я б сказав, на багатьох рівнях, на рівні наших інституцій, політики, правової реальності, економічного життя, соціального життя, енергетики, захисту довкілля і, звичайно, звичайно, нашої спільної безпеки і оборони. Україна та Євросоюз не є більше окремими суб'єктами європейського життя. Наші цінності спільні, наша доля спільна, наш ворог спільний, наш захист спільний, а отже і наше життя об'єднується. Тож я бажаю вам всім сьогодні плідної роботи, взаєморозуміння і, як завжди, має бути між дійсно колегами. Дуже дякую. Слава Україні!